Всім привіт! Сьогодні 16 липня, 24 рік, Вінниччина. В даному огляді хочу показати сорт червонолистої аличі Лихни. Це в мене сигнальне плодоношення. Кілька плодиків тільки, але із цього можна буде зробити якісь висновки. Дерева даного сорту мають дуже гарний декоративний вигляд. Листя має яскраве таке насичене червоне забарвлення весь період вегетації від ранньої весни і до осені. От плоди теж мають такий насичений колір глибокий. Не знаю, як камера передасть, але зовні плоди дуже гарні. Це градобоїни, вони вже загоїлись, трохи портять картинку зовнішнього вигляду. Так, зважимо цих кілька плодиків і розріжемо, подивимося, що всередині. 49 грам, 45, 42, 40. Не крупні, але це все ж таки алича. Ось самий м'ягенький плодик, його і розріжемо. От, червоний сік тече з нього. Ого, яка м'якоть.
Таке забарвлення соку вишневого кольору. Ну і спробуємо. Смачний, солодкий, є кислинка, м'якоть така щільна. Кісточка, я так розумію, не відділяється або погано відділяється. А от яка гарна м'якоть у нього. Смак теж непоганий. Дерево невибагливе, мінімум обробок. Від хвороб можна і нічим не обробляти. Головне від плодожерки. Все, дякую за увагу.